На даний момент газ український в об'ємі 12,8 мільярдів кубічних метрів, який добуває Укргаздобича, використовується для забезпечення українців, населення по пільговій ціні. Але, як я вже сказав, оскільки потрібно 21 мільярд кубів, різницю 9 мільярдів потрібно закуповувати назовні. На сьогодні це десь приблизно 250, трошки більше доларів. Протягом початку опалювального сезону середня ціна була вище 300 доларів. Тому, змішуючи цей газ, получається середня вартість по мірі зменшення споживання або збільшення добичі українського газу, цей баланс буде мінятись. І по домовленості з МВФ, що квартально НКРЕ буде переглядати цю формулу. Якщо курс буде змінюватись, або вартість газу, який ми закуповуємо. Наприклад, ми очікуємо, що протягом слідуючих двох кварталів нам вдасться зменшити ціну газу, яку ми купляємо з Європи та із Росії. Сумарно ми очікуємо, що ця економія, тобто нам вдасться купляти газ по ціні менше, ніж 250 доларів за тисячу кубічних метрів.